Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте ваш улюблений подкаст «Що з економікою». Ми з Юрієм Гайдаєм, моїм співведучим з Центру економічної стратегії, намагаємося щотижня знайти класних, цікавих спікерів, аби з ними обговорити, що відбувається в економіці України. Це в нас вже четвертий випуск військового часу, і ми сьогодні будемо говорити про і минуле наше життя також. А в нас сьогодні в гостях Ксенія Алеканкіна, вона старша аналітикиня Vox Україна. Ксенія, вітаю! І ми будемо говорити про реформи, стару прекрасну українську тему, вічну, останні там 8 років, слово, яке часом вже має різну конотацію і часом сприймається досить іронічно. В минулому житті, довоєнному, в нас, як і у всіх, були певні рутини і ритуали, і у Вокса таким найрутиннішим, найритуальнішим, найстабільнішим проектом з 2015 року, таким флагманським нашим проектом є проект «Індекс реформ» Айморе, де ми що 2 тижні публікували темп реформ, відслідковували все те, що відбувається, все те, що змінюється в законодавчому полі стосовно і стосується економіки, економічного життя. І експерти незалежно один від одного виставляли оцінки. В нас є формула, за якою ми розраховували, чи це є реформа, чи це не є реформа, наскільки реформа є дійсно великою, можна було отримати оцінки в шкалі там, мінус 5 до 5, якщо мінус 5 – це взагалі антиреформа, взагалі все, що мінус – це антиреформа. І таким чином слідкували за тими змінами, які відбуваються в країні. Неупереджено, фахово і, як ми любимо, з цифрами і даними. І зараз ми поговоримо про те, чи були взагалі реформи в першому кварталі. Частина цього першого кварталу більше, хоча менша частина цього першого кварталу припала вже на активну фазу війни з Росією. Але це не те, що не привід припиняти реформи, а навпаки, привід їх активізовувати, бо тільки завдяки якісним змінам Україна буде сильнішою. Ксенія, вітаю. Ксенія є аналітикинею цього проекту. Нещодавно опублікували квартальний огляд якраз перших 3 місяців реформ в Україні. А в нього оптимістичний заголовок, що війна реформи не зупинила. Розкажи, які саме реформи війна не зупинила? Чи це були реформи ще часу там тривожного довоєнного, коли ми з дня на день бачили заголовки про напад, але все одно в них не вірили і думали, що можна буде далі робити і реформи, і антиреформи стосовно наших там владних структур.
А розкажи, яким був перший квартал змін в українській економіці зараз?
Так, він був досить активний, попри наше очікування, що війна і зміна орієнтації влади на закони воєнного часу зовсім припинять реформи. Ми навіть думали поставити індекс на час війни на паузу, але ми побачили, що і Кабінет міністрів, і Верховна Рада продовжують приймати закони, які мають довгостроковий вплив на економіку України. Президент їх підписує, тому зрозуміло, що наш проект має сенс і під час війни. Я хочу підтримати твою думку, що багато реформ були прийняті, були підготовлені ще у довоєнний час. Частина з них була підписана вже в березні, наприклад, закон про хмарні послуги. Ось, але це такі напрацювання, що було раніше, і ми зараз, починаючи моніторинг другого кварталу в квітні, бачимо, що реформ трохи поменшало. Це зрозуміло, що владі було важко напрацьовувати нові рішення вже під час бойових дій. Серед головних реформ за перший квартал у нас це закон про фінансові послуги. Він оновлює законодавство щодо ломбардів, щодо небанківських фінансових установ інших. І він прирівнює правила їх управління до банківських. Тобто тепер вони мають своїм клієнтам повністю показувати всі умови, вартість всіх операцій, страхування, яке входить там в угоду. Ну і це підвищує прозорість цього ринку. А є реформа, яка була підготовлена ще до війни, але ось вона дуже релевантна, тому що у нас були реформовані військові, довкола військові виші, вони отримали там трохи меншу автономію, але в той же час вони були підлаштовані під правила НАТО, і тепер у нас військова освіта, як і в країнах НАТО, має три рівні – оперативний, тактичний і стратегічний. Тобто це нам допоможе в майбутньому легше наші армії якось, як сказати, узгодити дії, узгодити документацію, таке інше. І що я хочу ще підкреслити, було кілька реформ, які позитивно впливають на життя кожного українця. Це частина медичної реформи. Тепер всі медичні заклади, які мають договір з Національною службою здоров'я, мають обмінюватися інформацією. Вся інформація про пацієнтів буде вноситися в єдиний медичний реєстр. І чому це зручно? Тому що під час війни, коли ми часто змінюємо місце проживання, ми інколи звертаємося до нових лікарів, які про нас нічого не знають, і в них немає жодної документальної інформації про нашу історію хвороб, про те, які ми аналізи здавали, які в нас були показники. Оця єдина система, коли вона запуститься через кілька місяців, вона має допомогти з цим питанням. І тепер пацієнт, прийшовши до будь-якого лікаря, який має договір з Національною службою здоров'я, до будь-якого медзакладу, а він автоматично ніби передасть про себе інформацію, лікування буде тоді більш якісним і таким основаним на якійсь актуальній інформації і реальній, а не просто на переказах. І ще одна реформа, яку я теж для себе особисто виділяю, Це, можна сказати, відміна інституту прописки. Тепер про своє місце перебування можна повідомляти декларативно, це можна зробити навіть через Дію в кілька кліків. І, відповідно, за цим задекларованим місцем проживання можна отримувати соціальні послуги, звертатися до якихось органів влади. Мені здається, що ця реформа, вона була, якщо не помиляюся, в березні здійснена, вона дуже актуальна зараз для українців, тому що значно спрощує їм доступ до соціальної допомоги і до послуг держави. І ще хочу теж додати про антиреформу, бо дійсно забула, що під час війни нам треба і такий watchdog робити за органами влади, щоб вони не зловживали тим, що увага суспільства відвернута від законодавчого процесу. Один закон усього був в кварталі, який ми рахуємо негативною істотною зміною. Це закон про локалізацію машинобудування. Він означає, що з часом, найближчі 10 років, поступово у державних закупівлях має зростати частка продукції, яка створена в Україні. І ніби це звучить добре, тому що ми підтримуємо вітчизняний бізнес і створюємо робочі місця. Але тут є великі ризики, які поки що ніяк не зупинені, у тому, що це може бути менш якісна і більш дорога продукція, ніж у конкурентів. І тоді Україна просто буде отримувати, наприклад, менш якісні верстати, тоді вироблена продукція буде дорожчою собівартості, чи, наприклад, ми будемо закуповувати український, але дорожчий і менш якісний транспорт, і тоді він, наприклад, швидше зламається, і кожен пасажир буде відчувати на собі оцей негативний ефект від такого рішення. Тому ніби ідея закладена непогана, і дійсно держави підтримують своїх національних виробників, але тут має бути якісь такі інструменти, що можуть дозволити не зловживати цим законодавством.
Ксенія, тут я підтримаю особливо, тому що ми в ЦЕСі теж активно критикували, власне, цю ініціативу, тому що, от крім таких загальних теоретичних підходів, про те, про що ти зараз говорила, і оцінок, є ще абсолютно такі практичні, коли в нашому сучасному глобальному світі з такими складними цими ланцюжками створення доданої вартості дуже важко буде оцінити, власне, ступінь локалізації. Тобто от у нас якийсь прилад виробляється, наприклад, в Україні і ставиться на тролейбус, але в ньому там чіп там з Тайваню, а ще якийсь сенсор виготовлений десь в Китаї, а ще один в Німеччині. І правильно це оцінити, тому що буде ж декларуватися взагалі доля локалізації самим виробником, і потім має бути це якось перевірено. Мені здається, що це створить значні проблеми для закупівель, а крім проблем, це створить ще величезний такий простір для неоднозначностей, а відповідно для там певних зловживань, стимулів для корупції. Тому Тут повністю підтримую твою оцінку.
Та на додачу скажу, що існує думка ще, що це дозволить залучити в Україну іноземних виробників, тому що вони захочуть брати участь у наших закупівлях. Але вони не називають це аргументом, що їх не допускають. Навпаки, вони кажуть, що проблема в нашому законодавстві, рейдерстві і тому, що просто багато перевірок і бізнес можуть відібрати або якось судові рішення непрозорі. Тому я думаю, що для того, щоб залучити іноземних інвесторів, нам треба краще сфокусувати увагу на судову систему зараз.
Ну і насправді в нас є цілий один класний, хоча може навіть не один, випуск подкасту грудневий з Максом Нефьодовим, де ми активно обговорюємо саме цей тоді законопроект, зараз закон. Тому ви можете також, якщо вам бракує проблем минулого життя і дискусій з минулого життя, його послухати і переслухати. Тому що мені, до речі, здається, що у зв'язку з такою глобальною відбудовою питання локалізації буде ще неодноразово вспливати, і насправді дискусія довкола нього буде трохи змінюватись. Я, наприклад, стала трохи більшим послідовником локалізації з війною зараз, ніж була до, тому що раніше я була взагалі суворим противником. Зараз я розумію, що в нових реаліях, не в контексті саме цього законопроекту, а там потенційно наступних стосовно того, як і хто буде відбудовувати всі наші міста і там втрачену промисловість або будувати наново, а питання локалізації буде виринати неодноразово, і треба якось придумувати, шукати такі механізми, в яких була б максимізація вигод і така мінімізація негативних ризиків, тому що, умовно, глобально всі за, але завжди в деталях криється диявол. І цього разу давайте будемо робити якось це якісніше.
Юлю, я просто в захваті від того, як ти завжди тримаєш в голові базу наших подкастів і можеш так швиденько давати гіперпосилання на пов'язані теми, про котрі ми колись раніше говорили. Тут хочу погодитися, справді війна показала, що, можливо, не всі принципи класичної економіки, вільної торгівлі, там, зменшення ролі держави в економіці, вони є застосованими під час війни і, можливо, якийсь повоєнний час. І от про це хотів ще запитати тебе, Ксенія. Можливо, ти теж можеш виділити якісь напрямки реформ, змін, котрі зараз стали менш на часі, або там війна показала, що вони там зараз не актуальні. От що зараз інакше? Можливо, ти бачиш такі речі.
Та я погоджуюсь, що питання лібералізації або приватизації великих підприємств, ну от зараз якраз показало нам, що в нас є переваги, наприклад, від того, що Укрзалізниця державна, і вона може там безкоштовно евакуювати мільйони вже українців. І якщо б це був приватний перевізник, то невідомо, чи було б у нього на це як мінімум гроші, де б він їх брав. Тобто і це треба було б якось узгоджувати, домовлятися, він міг би відмовитися або його там націоналізувати. Ну і, наприклад, ті самі державні банки, які можуть зараз гарантовано робити платежі і точно не обанкротяться. Тобто, ну, зараз ми бачимо, що все ж таки під час війни в певних сферах воно таке ручне регулювання руками держави, воно дозволяє допомагати українцям рятувати їх життя. Тому, ну, зараз не на часі точно казати, наприклад, про приватизацію Укрзалізниці чи там розділення колій і пересувного складу.
Тобто можемо говорити про те, що будуть певні політики і певні погляди будуть переглянуті буде певна відмова від частини, можливо, якоїсь там ефективності ринкової на користь сталості, стабільності, безпеки, котрі там можуть забезпечувати такі підходи.
Ну, я очікую так, і, до речі, це теж питання пандемії, да, яка нам показала, що скорочення ліжок, наприклад, воно зіграло з країнами такий злий жарт, тому що коли була велика кількість хворих, то просто не вистачало медичних закладів і доводилося польові госпіталі будувати. І це вічне питання про те, якого розміру армію варто утримувати, тому що це дорого, і коли немає війни, ніхто не розуміє, навіщо нам армія. Але коли така небезпека справджується, то всі відразу, ну, ніби розуміють і навпаки кажуть, що ми мало витрачали на армію. Але якщо спитати українців років 10 тому, ну, і я можу згадати себе, то я думала, що, ну, в нас же мирна країна, ми так мирно вийшли з Радянського Союзу, і взагалі навіщо нам така велика армія? Можна маленьку, контрактну, бо, ну, ніби війни вже все, ніколи знову, але ось життя доводить, що треба таку мати подушку безпеки в різних галузях, тому що ніколи не знаєш, де буде наступний шок якийсь великий зовнішній.
Ну, бачиш, ти знаєш той випадок, коли треба використовувати якісь мінуси, не плюси. Це так було умовно в нас з ліжками, тому що в нас реформа медична почалася пізно і умовно не зі скорочення ліжок, і зараз там в цьому є певні переваги. Але якщо відійти від розмови там про державну політику, де держава регулює, керує і там каже, хто що буде робити, до того, де держава створює умови для бізнесу. В iMore є окремий напрям бізнес-середовище. Чи зараз були якісь значні зміни в цьому компоненті індексу? А чи вони такі умовно там точкові, чи певні з них можуть бути стратегічні, які там дадуть змогу і навіть зараз певним бізнесам, особливо малому, середньому, швидше відновлюватись і наповнювати там державний бюджет все-таки податками?
І людям платити.
Ну, брати перший квартал, який ми вивчали, то там законодавство, ну, частково гармоніюється з Європейським Союзом, законодавством Європейського Союзу, і це така, ну, ніби наш вклад в те, щоб пошвидше вже вступити в Європейський Союз.
Заповнити анкету, <laughs> яку заповнюють в Офісі євроатлантичної інтеграції до вступу.
Ну, ми, наприклад, узгодили авіаційні правила з європейськими, і ще якісь були там зміни, зараз не назву. То, в принципі, я думаю, що оце такий зараз тренд в бізнес-середовищі у нас в законодавстві, це гармонізація законодавства з європейським. І ще була...
Слухай, ну я відкрила квартальники, тут взагалі дуже цікаві закони. Закон про заборону реклами електронних сигарет, закон про розвиток виноградарства та садівництва, закон про перезавантаження сфери виплати роялті, це взагалі суперважливо. Там якась серйозна зміна з приводу інтелектуальної власності, так? Чи це така гармонізуюча історія?
А там...
Бо в нього не супер багато балів, тільки один бал. Це означає, що реформа є, а не якась не революційна.
Ні, це означає, що просто вона вузька і умовно впливає тільки на невеличку частину бізнесів. А, наприклад, якщо там закон про валютне регулювання, то це він впливає на більшу частину бізнесів, і, відповідно, його вплив буде оцінений вище або більш негативно, якщо він поганий.
А хто найбільший реформатор у нас зараз? Верховна Рада, Кабінет міністрів чи якісь окремі міністерства?
У нас Верховна Рада і Кабінет міністрів приблизно тримаються на одному рівні. Верховна Рада трохи більше отримує балів і робить реформи. Це тому, що просто в нас закони другий найважливіший законодавчий акт після Конституції в країні. І тому, відповідно, що той, хто ухвалює закони, він є найбільшим реформатором. А всі інші вже роблять підзаконні акти, і там вже вони, відповідно, менш важливі, і ми виділяємо тільки якісь окремі, які дійсно дуже змінюють галузь. Якщо в законі дуже загально сказано там змінити щось, а Кабінет міністрів ухвалює порядок, який дійсно описує, як це буде працювати, то ми вже вважаємо, що це реформа йде до Кабінету міністрів, тому що він прописує механізм. Якщо в законі прописаний механізм, то всі інші підзаконні акти ми не оцінюємо, і тому ось Верховна Рада отримує більше балів. І ще є такий момент, що, наприклад, Національний банк, він не має права законодавчої ініціативи, тому він свої закони може передавати через якихось депутатів, комітети Верховної Ради. Відповідно, ну, ніби це така спільна вже ініціатива, яка показана, що ініціатива депутатів, але, можливо, за депутатами можуть стояти якісь інші органи влади або, наприклад, бізнес-асоціації, які теж можуть пропонувати якісь рішення. Тому ця Верховна Рада, вона так уособлює ще інші сторони за собою.
Добре, і тоді в мене є ще питання стосовно, і це таке теж стратегічне на майбутнє, ти згадувала судову реформу, а чи ти можеш сказати, чи ми очікуємо в ній і чи ми потребуємо в ній якихось ще законодавчих змін? Це зараз питання стоїть там з імплементацією. Взагалі з таких основних ключових реформ, які ви очікуєте, які є такі пріоритетні саме там законодавчого блоку, а які гальмуються на етапі там імплементації того, що було ухвалене, підписане?
Ну, ми, на жаль, імплементацію не відстежуємо, тому
Так, я пам'ятаю, тому от питання, знаєш, більше до першої частини.
які погано виконуються, тут я нічого не можу підказати. Щодо судової реформи, мені здається, що те, що в нас не відбулося, в нас не відбулося нормальної люстрації суддів, і судді, які ухвалювали такі дуже суперечливі рішення під час Революції Гідності, вони лишилися на своїх посадах і далі часто ухвалюють теж суперечливі рішення. Чи судді, яких звинувачують в якихось корупційних справах, вони часто знову потім повертаються у суди. І ось якесь законодавство, яке дозволить нам реально люструвати суддів і виокремити недоброчесних і лишити доброчесних, оце, мені здається, те, що швидко і якісно просуне судову сферу вперед.
Юра, зараз буде питання до тебе. Яких ти реформ чекаєш наступні 3 місяці? Я просто дивилась ваші огляди економіки під час війни, і тут, знаєш, скоріше от питання, чи ти бачиш якісь такі швидкі рішення, які необхідно ухвалити, які би дали швидкі результати? Чи умовно треба там рухатись за своїми минулими дорожніми картами на шляху до кращого світлого майбутнього там потенційно в ЄС і не розмінюватись на якісь такі ad-hoc рішення, які можуть бути навіть не добре пропрацьовані, зважаючи на ці умови?
Так, ну я зі своєї дзвіниці скажу, що я би очікував податкової реформи цілісної, тобто та не з такими окремими фрагментованими рішеннями, коли ми потім бачимо якісь несподівані прояви і результати, коли не було б спрогнозовано, наприклад, що сильно просяде наповнення бюджету, як ми будемо це компенсувати і так далі. Тому мені здається, що це один з важливих кроків продумати податкову реформу, тримаючи в голові те, що зрештою військовий час закінчиться, прийде потреба швидкої відбудови України і відновлення ділової активності. І, ну, власне, потрібний такий цілісний підхід, потрібно зменшувати навантаження з одного боку на бізнес, і треба дивитися, в яких місцях його треба максимально зняти, а де ми все ж таки маємо подбати про наповнення бюджету. Тобто це має бути такий комплексний аналіз. Дерегуляція всього, чого може бути, тобто прибрати максимально різні безглузді дозвільні процедури, особливо ті, котрі ми зараз побачили з приходом війни, яких складно дотримуватися через там рух і людського капіталу, рух бізнесу, там приміщення певне. Тобто все, що стримує гнучкість, все, що не дає бізнесу швидко, дуже адаптивно реагувати на обставини, котрі міняються, переносити свої виробничі потужності, збільшувати, зменшувати кількість працівників і так далі. Тобто треба дивитися на дерегуляцію з точки зору створення максимально такого гнучкого простору для бізнесу, щоб він міг дуже швидко адаптуватися. Ну, це те, що я дивлюся, власне, зі своєї дзвіниці, а решту, я думаю, ми вже тут сьогодні згадували. Тобто так потрібно дбати про те, щоб судова система таки забезпечувала, власне, захист активів настільки, щоб в цьому був впевнений бізнес і український, і той, котрий захоче або не захоче сюди прийти. Це теж ключова річ. Ну, а далі можна багато говорити, але я би все-таки виділив оце. Тобто гнучкість ведення бізнесу, зрозуміла, прогнозована довгострокова податкова реформа з фокусом на, власне, на поствоєнний період, на відновлення, і судова система, закінчення судової реформи.
Ну, ще соціальних таких реформ я можу виділити пенсійну, тому що досі не зрозуміло, яка в нас буде пенсійна система і як у нас правильно накопичувати на пенсію людині, щоб вона потім почувалася себе соціально захищеною, які є такі гарантовані інструменти і як правильно діяти.
Та, там йшла мова про запровадження всіх тих рівнів, а зараз це поки відійшло на другий план, але, до речі, це дуже важливо не забувати в поточних проблемах про довгі рішення, тому що навіть з тою самою пенсійною реформою ти не можеш її там змінювати щороку. Це так не працює. Треба вибрати якесь рішення, його проаналізувати і давати людям зрозумілу карту там можливостей умовно, яка би гарантувала щось за 10, 15, 20 років хоча б. Тому так.
Хоча б 3-5 для початку, але абсолютно згоден.
Ну, в Україні це точно, хоча б, знаєш, наступний рік, <laughs> тому вона б вже давала би багато надії. Горизонт планування, звісно, дуже, дуже стиснувся з тими подіями, які відбуваються зараз.
Абсолютно. У мене ще є одне запитання, Ксенія, таке більш загальне. Звернув увагу, що у цьому кварталі ви виділили серед ініціаторів реформ, тобто тих, хто приймав постанови, закони, інші нормативно-правові акти, в першу чергу Верховну Раду і Кабінет міністрів, так, це 16 і 14, відповідно, ініціатив. Далі йдуть кілька міністерств: охорони здоров'я, Мінфін, МВС, по 3, Національний банк і президент. З мого досвіду, Верховна Рада часто ну, можна їй формально записати це в актив певну ініціативу, тому що її вносили певні депутати, але доволі часто ці ініціативи все-таки запускаються, наприклад, на рівні міністерства або певних робочих груп. Чи не думали ви над тим, щоб створити, наприклад, оцінку, ну, от, власне, таких драйверів реформ, тобто тих, від кого, я розумію, що це важко доволі оцінювати, не завжди легко доступна ця інформація. Тобто от у нас є депутати, котрі вносять цю ініціативу, а хто насправді її драйвив, там, можливо, писав. Мені здається, що це було би дуже класно для того, щоб, можливо, так, не знаю, стимулювати певну таку позитивну конкуренцію, хто більше балів набере в ІМР.
Ми колись намагалися це робити, але, ну, окрім того, що не завжди це можливо там дізнатися, тому що, може, депутат щиро вважає, що він там більшість роботи зробив, а не якась там асоціація, бізнес, наприклад. Є такий момент ревнощів, ну, коли, наприклад, декілька ініціаторів кажуть, що це вони насправді ініціювали реформу. Декілька років тому ми таку робили експеримент, намагалися порахувати і зрозуміли, що просто, ну, у нас не буде ніяких доказів формальних, що це дійсно цей ініціатор, тому ми зупинилися на формальних ініціаторах, які прописані в законодавстві. І, наприклад, якщо там вказаний Кабмін в законі або вказаний президент, то ми вважаємо, що це вони ініціювали. Тобто ми серед їх здобутку вважаємо, наприклад, Кабміну не тільки постанови, але й закони, які ініціював Кабінет міністрів. Тобто те, що формально вказано, ми рахуємо, те, що формально не вказано, ми, на жаль, не можемо перевірити ніяк, чи то правда, тому не рахуємо.
От така от є проблема з цим evidence-based взагалі будь-яким рішенням, тому що якщо свічку не тримали, то вказати нічого не можемо 100%.
Угу.
Але, до речі, це, знаєш, таке питання, ну, це може, знаєш, коли зміниться ще з ухваленням закону про лобізм, коли можна буде, може, краще відслідковувати там настрої ініціативи, які є не кулуарні, а більш відкриті і доступні до громадськості.
Така халепа.
Я думаю, так.
До речі, ще одне маленьке запитання, перепрошую. В нас в наступному кварталі у вас, то вже зараз ці місяці, буде багато таких рішень, ну, вони вже є, котрі були спрямовані на, ну, наприклад, Нацбанк ухвалював на подальше там макростабільність, тобто котрі не є чисто там реформаторськими, але вони були дуже важливими для економіки країни от в цей момент, котрі там зберегли фінансову систему, це там, ну, і з того ж Кабінету міністрів. Як ви плануєте взагалі оцінювати такі ініціативи, котрі ніби не є реформами, але мали таке позитивне тимчасове значення?
Да, правильно, в індексі реформ ми не оцінюємо тимчасові рішення, тому все, що запроваджено на час воєнного стану, ми не оцінюємо. Але ми зараз також збираємо велику базу даних всіх воєнних регуляцій, там вже понад 600 нормативних актів, це постанови і закони. І от на їх базі ми вже плануємо готувати матеріали про секторальні зміни, що там було в валютному регулюванні, що було в оформленні, перевезенні гуманітарки, що було в соціальній сфері. Тобто це будуть якісь окремі матеріали, але це буде не в рамках проекту, тому що в нього фокус саме на довгострокові зміни, які є постійними, а не для вирішення певного питання.
Угу. Бачив, бачив, чудова база просто.
Ну, про неї поговоримо наступного разу.
Дякую.
Хотілося б сказати, що після завершення війни, щоб можна було одночасно закрити всі питання проблемні і їх обговорити, але будемо дивитися і вірити в наші Збройні сили, які тепер будуть ще краще навчені завдяки тим реформам, які відбулися в першому кварталі 2022 року. Дякую за цю розмову. В нас була в гостях Ксенія Алеканкіна, вона старша аналітикиня Vox Україна. Також були, як завжди, Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії і Юлія Мінчева з Воксу. Ви завжди можете читати все про реформи, які стосуються економіки і найважливіших змін, як на сайті Центру економічної стратегії, там є класні бріфи, так і на сайті Воксу. Зокрема, там є цей квартальник, який ми обговорювали, більш детальний, з усіма балами, табличками, графіками, все, що ми любимо в подкасті «Що з економікою». Дякую, що слухаєте нас. Завжди раді вашому зворотньому зв'язку. Пропонуйте теми, героїв, будемо говорити і обговорювати.
Дякую.
Почуємося. Україна переможе.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?